Поливаю бетон. То що треба, щоб він пару днів побув у воді, настоявся. Трошки дощ ішов, обмив землю туди. Бачите, не- не зовсім гарно зараз. Ну нічого, зверху зальється плита і буде зашибісь. Треба це все заливати. Завтра почнемо вже плиту заливати зверху. А зараз треба заливати водою. О, все. Полилося, полилося. Залив весь бетон. Там така калюшка. Чи набрати його по саме верх та покупатися. Ой, таке болотце зараз. Нічого, нормально буде. Треба, щоб він трошки мокрий постояв. Ну і включив свій туманчик. Полив, щоб квіточки полить. Там далі газончик буде. Так от виглядає. Фу, після такого жаркого дня аж хочеться туди забігти, в ньому побігати. Ну все, що ти тут бігаєш? Фабі, що ти бігаєш? Охраняєш?